На огляді сьогодні дуже гарний скутер Honda Dio об'ємом сто десять кубів. Навіть не пам'ятаю, коли останній раз в такому чудовому стані приходила техніка. Скутер на повітряному охолодженні, інжекторний, по витраті палива орієнтовно дві-дві з половиною літри на сотню. Гарний білий колір. Так, на одометрі шістнадцять сімсот, в комплекті один ключ. Зверніть увагу, в якому стані замок, нічого не затерто, виглядає все як нове. Ключик, правда, один, але оригінальний. Другий з Японії не доїхав. Так, під сидінням замочок на сідушку ось отут. Під сидінням ось такий невеличкий багажник. Так, тут номер рами, це кришка від рами, ось написано він. Так, тут колір. Під сидінням рік не вказаний, сидіння оригінальне. Бак на шість літрів. Так, ну тут по стандарту кармашки, невеличкий гачок. По року випуску рік я знайшов ось тут. Так, ну і так не видно, і так не дуже видно. чотирнадцятий рік, десь сьомий місяць. Тобто скутер <clears throat> відносно свіжий. По гумі гума теж прийшла ось фірма Bridgestone по протектору. Десь відсотків шістдесят є. Розмір дев'яносто дев'яносто на чотирнадцять. Колодочки, бачите, по підтяжки, тобто абсолютно, ну, як, як нова техніка. Колодочки як нові, хоча їх тут ніхто не, не міняв. Передня гума теж виробник Bridgestone, десь на сезон на два вистачить. Так, вилочка взагалі. Пильнички в ідеальному стані, все сухе. По диску також зносу не відчувається. По переднім колодкам, ну, десь відсотків <clears throat> ще тридцять є. Стан пластику теж чудовий. Скутер не фарбований, без підкрасів. Так, ось написано аларм, воно так ще вночі гарно підсвічується, але <clears throat> аларм сигналізації я тут не знайшов.
Стан пластику суперовий. Так, єдине, ось тут я знайшов, чи це ось такий нюансик під фарою. Показую максимально все детально, бо люди часто замовляють з доставкою по Україні. Так, ну і на вилочці ось підтерта трошки фарба. Це взагалі не критично. Пластик загалом в класному стані. Навіть ось дзеркала, це його оригінальні залишились. Так, із того, що ще по нюансам, ось по сидінню є ось такі моменти. Хоча так, ось надпис ще Honda є. Так, тут ось теж він, так як на кришечці. По двигуну, по накладочці, по глушнику. Все ціле, нічого не підфарбовувалось. Ось тут навіть наклеєчки ще є. Ну, стан просто суперовий. Зараз покажу, як він їде, подивимося, як набирає.